Ну, на чому це все, це все, це ці два семестри, які ми будемо вивчати, вся теорія комбінаторного аналізу ґрунтується. Нам потрібна якась модель, чи декілька моделей. От. І знову таки ми їх розглядали в курсі дискретки, я вам просто нагадаю. Хоча от Михайло Миколайович, людина, яка цей курс створила, світла йому пам'ять, він вважав за необхідне прям деталізовано розписувати все. От. Тому я вам дам чернетку конспекту, де буквально на шістдесяти сторінках всі ці комбінаторні схеми розписані в деталях. От. А нам поки що, я думаю, буде достатньо більш-менш о, це розуміння, як вони будуються. От, тому що ну, в мене буде ще, власне, два семестри, щоб розказати <laughs> про результати. Да? Минулого року ми дванадцятирічний шлях за одну лекцію розказали, ну тут в мене все ж буде трішки більше часу. От, тому будемо апелювати а, постійно. Так, ну, значить, з чого треба починати? З нагадування, що таке комбінаторна конфігурація. Для нас це подвійний термін, тому що він означає дві різні штуки. Значить, в першу чергу це процедура побудови якогось комбінаторного об'єкту, да, тобто об'єкту в заданій системі обмежень. І по-друге, це результат роботи такої процедури, тобто, власне, побудований об'єкт. Так? Результат роботи. Тому, коли ми кажемо вибірка, це одночасно і процедура, коли ми обираємо елементи, і результат, тобто те, що ми обрали от, на фініші. Коли ми кажемо розміщення, то так само. Це процедура, яка поклад... ну, полягає в тому, що ви покладаєте якісь елементи в якісь комірки. От, і, власне, те, що вийшло, да, система комірок з об'єктом. От. Перестановка. Ви переставляєте елементи місцями, і, власне, що у вас вийшло. Да, переставлені елементи, які утворюють якусь послідовність. От. Значить, ми не будемо робити різницю між процедурою і результатом через що? Ну, тому що нас цікавить зазвичай результат, але ми не можемо його проаналізувати без процедури його побудови. Тобто вони для нас ці дві речі, вони нерозривні. От. Тому ми, власне, називаємо їх однаково і аналізуємо разом <clears throat> в сукупності. Так, ну от, серед усіх... Угу, да. Значить, серед усіх варіацій комбінаторних моделей є три базові.
Перша називається схема вибірок. Так. В цій схемі для нас основною процедурою є вибір елементів з якогось носія. Так, тобто є якась множина, от, можливо, мультимножина, всяке бува. От, ми з нею обираємо елементи і складаємо їх у список. Ну, тобто в якусь множину теж окремо. Так, то у нас конфігурація. Так, тут мабуть треба ще додати з носія. От. При цьому у нас списки можуть бути впорядковані, а можуть бути не впорядковані. Так? При цьому у нас елементи можуть повторюватися, можуть не повторюватися. Так? Значить, щоб не е, накладати, що носій у нас може бути типу множиною, може бути мультимножиною, от, ми е, у випадку повторення елементів кажемо не про повторення елементу, а про повернення елементу у носій. Відповідно, вибірки з поверненнями, вибірки без повернення. Так? Або не повертаються. А якщо вони повертаються, ви їх можете знову обрати. Так? Якщо не повертаються, то не можете. Так? От. Ну і от вже маємо чотири різні конфігурації, от, які, власне, описують ось ці чотири базові конфігурації для нас. Так, якщо у вас списки впорядковані, то це просто кортежі, ну або розміщення, як ми їх ще називаємо, але розміщення — це просто інша схема. От. Якщо списки не впорядковані, це підмножини, тобто це те, що класична вибірка. Так? От. Е, якщо елементи не, пов... не повертаються, то у вас, відповідно, кортежі без повторення, вибірки без повернення. Якщо елементи повертаються, то кортежі з повтореннями, вибірки з поверненням. От.
От, власне, вже в термінах схеми вибірок можна всю шкільну комбінаторику накрити просто. От, з нею працювати, тому що це, от, власне, чотири кити, на яких ґрунтується наше розуміння, що таке комбінаторика. Так? Вибірки, розміщення з повторенням без повторення. От, буквально. Але, як це, бідноватенько. От. Типу, мало можна побудувати різних комбінаторних конфігурацій таким шляхом. От. Тому, ну, а задач то, ну, значно більше, ніж тільки на вибірках і на розміщеннях. Тому ми беремо іншу схему, яка називається, власне, схема розміщень, і міняємо ось цей базовий принцип, по якому будується конфігурація. Значить, наша конфігурація в чому тепер полягає? Ми повинні розмістити об'єкти з носія у комірки чогось. Де акуратно. Бо впадеш, не впадеш. Окей. Так. Так. Чому ця о, схема значно більш потужніша, ніж схема вибірок? Тому що у комірок теж можуть бути свої нюанси. Так? О. Ну, перші обмеження, вони аналогічні схемі вибірок. Да? У вас <clears throat> елементи можуть повторюватись, можуть не повторюватись. Так? У вас комірки можуть бути впорядковані чи не впорядковані. Так? Відповідно, у вас важливо порядок, в якому ці комірки, ну, там вони пронумеровані, скажімо, чи не важливо. Так? В комірку може входити рівно один елемент, не більше, ніж один елемент, не менше, ніж один елемент, будь-яка кількість елементів, так? От, тобто у нас ще з'являється можливість в одну комірку пхати декілька елементів, або не пхати взагалі нічого, залишати її порожньою. Так.
Тобто рівно один елемент, більше дорівнює одного елементу, менше дорівнює одного елементу. Ну і тут навіщо три крапки, тому що тут насправді можна в різних обмежень понавигадувати е, багато. Так, що ще забув, може, напевно. А, да, дійсно. <laughs> Я так пишу, що елементи повторюються або не повторюються. У нас може стати, що елементи, в принципі, не розрізнюються. Що ми розташовуємо однакові, просто ідентичні електрони, от, на орбіталях. От. Ну, звісно, якщо у вас елементи не розрізнюються, ви не можете їх викласти там без повторень, так? От. Вони автоматично починають повторюватись, бо вони всі однакові. От. Але в ситуації, коли ви можете ще накласти якісь обмеження, да, що комірка може містити там до двох елементів, може бути порожньою, то у вас конфігурації починають відрізнятись просто за кількістю об'єктів. Об'єкти однакові.
Чому відрізняється повторюваність і розрізнюваність?
М? О, повторюваність – це властивість конфігурації, а розрізнюваність – властивість множини носія.
Ну, але конфігурація може виглядати не однаково, ні?
М, Не зовсім тебе зрозумів. Ну, якщо ти носій скоротиш до одного елементу, ну, це буде в тебе носій, в якому елементи, ну, будуть повторюватись, відповідно, вони не будуть розрізнюватись.
Ну, в плані, якщо.
Але, ну, це такий перехід.
Ну, в плані, ну, ну да. Ну, якщо ми всі елементи ж не розрізнюються, складемо як один і будемо просто їх повертати, то теж буде те саме.
А, ні, ще раз. Ось це обмеження – це базове обмеження на носій. Носій складається з однакових елементів, чи носій складається з різних елементів? Тобто тут без градації, що в носії якісь елементи співпадають, а якісь ні. В тебе в носії або всі елементи розрізнюються, і ти працюєш з ним як з множиною, або всі елементи однакові, і ти працюєш тоді виключно з кількістю. Тому що, типу, самі елементи між собою не відрізняються.
Тому що тебе мультимножина буде, да?
А, ну, це, це буде мультимножина ось такого виду.
А повторюваність.
Тобто там буде один елемент, який просто скільки потрібно разів повторюється.
Окей, а повторюваність тоді. Чи...
А повторюваність, коли в тебе в носії всі елементи розрізнюються, але ти можеш деякі з них в конфігурацію покласти повторно.
Тобто елементи не розрізнюються, це підвипадок повторюваності, ні?
Е, ну, можна так сказати.
Окей.
Просто там, ну, треба ще декілька умов сказати, щоб це було саме під випадком. Там я ж кажу, що, що носій складається тільки з одного елементу, ну, от таке.
Угу.
Просто зазвичай, коли ми описуємо конфігурацію, ну, через лекцію, наскільки я розумію, повернемось до лінійних діофантових рівнянь. Так, це там якраз конфігурація, коли ви однакові палички розкидаєте по різним коміркам. Так? От комірки розрізнюються, а палички ні. І нам не важливо, яка паличка в яку комірку потрапила, нам важливо, скільки їх там буде. От і все. Так? От. А елементи повторюються, ну це, ну, боже, ну будь-яке розміщення, телефонний номер. Цифри то різні, цифри то всі розрізнюються між собою, але в конкретному телефонному номері вони можуть співпадати, а можуть не співпадати. От. Всяке буває.
Як вона розрізнюється?
М?
Як вона розрізнюється?
Цифри?
Да.
Ну, нуль і один різні цифри. Є процедура, яка каже, що це нуль, а це один. От. І ми можемо сказати, що це різні.
Угу.
Ня?
Окей.
<laughs> Комбінаторика повільно проникає у мозок. Так, ну і тепер дивіться, за рахунок ось цих двох штук, у нас кількість конфігурацій, які можна описати, зростає, ну, доволі суттєво. Так? Бо ось ці дві штуки фактично закладають ті ж чотири базові конфігурації. Так? Розміщення з повторенням без повторення, вибірки з поверненням без повернення. Так? Як тільки ми дозволяємо е, бути більше, ніж одному елементу у комірці, у нас з'являється розбиття множини. Так? От. Причому вони можуть бути впорядкованими чи не впорядкованими, як класичні розбиття. От. Залежить від того, що у нас з комірками відбувається. От. Е, коли ми починаємо дозволяти, е, я тут не написав, ну, типу більше дорівнює нуля елементів, так? Тобто якимось коміркам залишатись порожніми, то тоді в нас ще кількість частин у цьому розбитті починає змінюватись. Так? От. А, якщо ми скажемо, що у нас всі елементи не розрізнюються, то розбиття множини перетворюється у розбиття чисел на доданки. Ну і теж, відповідно, впорядковані і невпорядковані. От, оце, ну, з, з усіх базових конфігурацій це найстрашніше, насправді. Тобто це... От, воно найбільш складно описується. Ну, коротше, ті, хто брав спецкомбан, ті дізнаються. <laughs> От прямо це буде останні лекції. От, як розбираються розбиття чисел на доданки. От. Да. Так, і, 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 і.
Треба було раніше це зробити, ну нехай. Значить, третя базова модель, ми її всі добре знаємо і пам'ятаємо у страшних снах.
А в списку елементи можуть не, не розрізнятися? Чи це вироджений випадок?
Здається, вироджено. Я тобі зараз точно не скажу. Там зазвичай в моделі вибірок не розглядають ситуацію, коли елементи не розрізнюються, тому що ну, тоді вибірки відрізняються кількістю, це просто натуральні числа. Тобто всі конфігурації, які можна побудувати, це от буквально натуральні числа. Так. Схема відображень. Вона ж дванадцятковий шлях імені Джан Карло Ротти. Значить, в даному випадку конфігурацією є от буквально відображення, яке будується з однієї множини на іншу. Причому в якомусь сенсі о, відображення можна співставити з розміщеннями. Ну, насправді, між усіма комбінаторними схемами є певні типу алгоритми переходу. Так? От. Те, що можна зробити в схемі вибірок, можна переписати в схему розміщень. Схема розміщення, схема відображень більш-менш відповідають одна одній, хоча є нюанси. Тобто є такі конфігурації, які в одній схемі описуються, в іншій ні. От. Ми можемо перевести відображення у розміщення, якщо будемо вважати, що це відображення, яке можна назвати розфарбуванням. Так? Оце наші комірки, і ми кажемо, в який кольор їх пофарбувати. Кольор, відповідно, виступає об'єктом, який розміщується у комірку. От. Але відображення накладає чітке обмеження. Да? В кожній комірці рівно один об'єкт. Інакше бути не може. От. Відповідно, там отака ситуація вже схемою відображення описується вкрай погано. От, там треба розглядати типу обернення відображення, власне. От. Ну і тут які обмеження знову таки у нас елементи ікса розрізнюються або не розрізнюються, так? У нас елементи Y розрізнюються або ні.
У нас F може бути просто відображенням, може бути ін'єкцією, може бути сюр'єкція, може бути бієкція, що вже накладає додаткові обмеження на наші множини, але дозволяє описати перестановки, наприклад. Да? В схемі розміщень, щоб описати перестановки, нам треба накласти обмеження на кількість. Да, об'єктів і комірок, вони повинні співпадати. Тут просто можна сказати, що F бієктивно. Ну. Ну і, власне, да, ось з цих трьох умов нам достатньо, щоб описати ці дванадцять конфігурацій, включно з двома виродженими, які там є. От. І, ну, власне, схема відображень, як і схема розміщень, накриває всі базові конфігурації, ну, які, типу, відносно прості, можна сказати, однорідні. Тобто вони всередині мають якусь приблизно однакову структуру. Значить, вибірки, розміщення і розбиття. Причому розбиття множин, розбиття чисел на доданки. От, от чотири різні типи. Вот. <clears throat> Значить, я не буду зараз описувати весь дванадцятковий шлях. Я просто дам посилання на відео, <laughs> от, дивіться там, все, все вже розписано. От. Причому кажуть, що я там ще й нафакапив, от я вже не пам'ятаю, що там було дев'ять років тому. От, е, типу, <laughs> писав, писав, там, ой, все витираємо, пишемо наново. От, нормас, звикайте. А, <clears throat> але суть в тому, що, ну, в принципі, коли в мене буде тепер якась вже суто комбінаторна задача, перше, що я зроблю, я її виписую в термінах якихось вибірок. Значить, повторюю і ще раз повторюю і як це? Нагадую постійно, коли ми починаємо розв'язувати комбінаторну задачу, перше, що ми робимо, це описуємо процедуру побудови комбінаторного об'єкту. Якщо у вас нема процедури, ви далі нічого не можете зробити. Тому що кількість комбінаторних об'єктів – це кількість способів реалізувати дану процедуру. Відповідно, треба дивитись, де у вас там виникає варіативність. От. І далі будувати те, що називається деревом розв'язків. От. <clears throat> Як там Андрій Вячеславович сказав? Вікове дерево. Ну, коротше. <laughs> От. От. Ну, тут у нас більш алгоритмічно, насправді, да. От. Але все одно починати треба з цього. Ну, або з цього, що було тут. Так? Ви описуєте в якійсь моделі о, вашу комбінаторну конфігурацію і далі вже застосовуєте відомий для цих моделей апарат, як оцінювати кількості. Потім як будувати об'єкти, потім як серед об'єктів шукати найкраще.
А, звісно, що це не єдині комбінаторні схеми. Їх багато, їх дуже багато. Насправді, деякі з них вже втратили якусь свою актуальність, деякі, навпаки, тільки набули. От. Серед тих, які ми не розглядаємо, але які, ну, несуть важливе теоретичне значення, це модель, яка описує комбінаторні конфігурації через підгрупи деякої групи. Тобто це буквально абстрактно-алгебраїчна модель. І там, в залежності від того, чи у вас в групі операція комутативна, не комутативна, відповідно, порядок важливий, неважливий, так? От, і що ви з цими підгрупами там робите всередині, ну, власне, всі, знову-таки, всі базові конфігурації можна описати. От. Ну, от для деяких о, задач така абстрактна комбінаторна, абстрактно-алгебраїчна комбінаторна модель, вона дає результати, які інші схеми не можуть дати. От. Я знову таки, хто пікнув спецкомбан, ми перша половина семестру ми будемо теорію Пойє вивчати, яка, власне, ось це і робить. От. Розв'язує е, загальну комбінаторну задачу в загальному сенсі. От. А, ну, якось так. Мя. Так, ну і давайте тут саме місце, щоб згадати. Я просто не знайшов, куди їх втулити в інше місце. Тобто у нас є схеми, які описують якісь базові конфігурації, так? І от, як тепер з цих конфігурацій робити більш складні конфігурації? Ну, фактично, у нас є два способи це робити, які описуються двома базовими комбінаторними правилами. От, у нас є правило суми, яке каже нам, що у нас е, кількість конфігурацій А або Б, якщо А і Б не перетинаються, дорівнює кількості конфігурацій А плюс кількість конфігурацій Б. Так? Так, е, оце символ, який називають решітка або октоторп, якщо ви хочете як це, напустити пафос. От. Не плутати з дієзом, це не дієз, це октоторп.
Октоторп?
Октоторп. Ну, бачиш, у нього вісім шматочечків, от, тому окто. Так.
Ну, вісім, вісім.
Ми рахуємо. А.
<laughs> Да, дорахували?
Я подумав, що типа. Я рахував дев'ять клітинок, типа.
А, ні, тут саме. Ну, коротше, неважливо. Вот, е, він використовується як синонім слова кількість або як синонім для потужності. Просто може бути відмінність в чому, що коли я пишу ось так, це означає потужність множини А чи потужність конфігурації А, тобто кількість елементів, які лежать всередині. Так? А коли я пишу ось так, це кількість таких множин А. Тобто це трішки інше виходить е, значення. От. Тобто е, решітку я використовую завжди як синонім слова кількість. От. Кількість ось таких об'єктів. От. Е, і відповідно я можу типу, написати кількість об'єктів А, ну це буде фактично потужність якоїсь іншої множини А, яка складається з таких елементів А. От. Я буду уточнювати кожного разу, коли я це використовую. Ну, от зараз зручно саме кількість октодорпом ставити.
Тобто маленький Б теж буде.
М?
Ну, не А велике, а А маленьке, Б маленьке. Ні, ну я.
Ну, розбиття множин – це теж комбінаторна конфігурація. От. Її вже маленькими літерами не прийнято позначати.
Ні, ну, а А і Б це у нас умови, типа, ладно.
Ні, це саме конфігурація. Тобто результат дії якоїсь процедури, результат дії якоїсь іншої процедури. Якщо ці процедури ніколи не дають однаковий результат, то ми можемо застосувати правило або і згребти їх докупи звичайним додаванням. Не?
Окей.
Так, ну і правило добутку. Відповідно, якщо у вас є процедура, яка робить А та Б, тобто послідовно або одночасно, так, то тоді кількість способів да, реалізувати А та Б, кількість таких комбінаторних конфігурацій, це буде кількість способів реалізувати А і кількість способів реалізувати Б перемножені. Причому без жодних додаткових обмежень. От. Ну, знову таки, на кожен спосіб реалізувати А у вас буде кількість Б способів реалізувати Б. Так, і вам треба це все розглянути. От. Ну і далі, відповідно, чесно кажучи, я навіть зараз сходу не можу придумати приклад якоїсь комбінаторної конфігурації, яка б не так будувалася. Тобто, фактично, все, що ви будете розглядати, от, якщо його розкласти на частини, то це будуть базові комбінаторні конфігурації, вибірки, розміщення, розбиття, інші, ну, розбиття одні, розбиття інші і перестановки як частковий випадок розміщення. От. Які поєднані різними способами через та і або.
З використанням якихось додаткових умов. От, от у вас, власне, прямо сьогодні буде практика з усної лічби, і от там будете, як це, оце все робити, поєднувати от різні умови в різні комбінаторні конфігурації. Мя. Так, ну, власне, о, на цьому абстрактна теорія завершується, а далі переходимо до конкретної теорії. От вже. Хоча, знову таки, те, що я сьогодні буду розповідати, ви всі знаєте. Просто треба розповісти.